Доброго ранку. Минулої неділі завершився один з наймасовіших турнірів Кіровограда – чемпіонат міста з футзалу і Кубок міста з футзалу. І цей турнір, він дійсно показав, що в нашому місті дуже люблять футбол, тому що близько тисячі кіровоградців і, скажімо, представників навіть таких близьких районів до нашого міста брали участь у цих змаганнях. Команди виступали у 5 лігах і, мабуть, це один з наймасовіших показників в Україні. Так, Віктор Анатолійович, як ви вважаєте? От як керівник обласної федерації футболу, ваша оцінка в цілому чемпіонату цього і наскільки він був вдалим?
Ну, давайте уточнення невелике. Це відкритий чемпіонат міста. І тут грали команди із районів. Та ж Новоукраїнка грала, і в Кубки вони грали, і з інших районів були команди. Тому на меті завдання стоїть, щоб наступного року відкрити ще і регіональні такі зони, групи, можна їх називати, ліги. Це і в Світловодську є всі предпосилки, і ми говорили з головою федерації Лисицьким Сергієм Івановичем, вони з задоволенням відкриють ще одну лігу, де будуть грати команди і Олександрійського району, Онуфріївського, Світловодського району. Тому масовість ми ставимо на перше місце для того, щоб відволікати, скажімо так, від пагубних звичок. І дивіться, ви сказали, десь близько тисячі. Якби у нас федерацій дуже багато в області, в місті, якби кожна федерація проводила такі чемпіонати, то це б тисячами у нас люди займалися спортом, фізкультурою, але ж хромає інфраструктура. Хромає інфраструктура, я маю на увазі те, що <clears throat> недостатньо залів і залів високої якості. Тому це головна проблема, але я знаю, що подвижки будуть в цьому році, обленерго буде свій зал ремонтувати, зроблять вже із трибунами зал на 150 місць. Віталій Ніколаєвич Вінокуров з ДЮСШОР-2 планує також змінити основання покриття. Тому це якби питання буде вирішуватись. Звісно, хотілося, щоб нам на факультеті фізичного виховання все-таки дозволили хоча б одну якусь лігу проводити, тому що зал чудовий, баскетболісти, хлопці дуже здорові, важкі, тяжкі, і вони бігають і нічого, а футболісти, я не думаю, що здорово нашкодять, тому будемо вести переговори і з деканом факультету, з Турчаком, про те, що Їх зал бажано використовувати. І факультет фізвоспитання для того він і факультет, щоб популяризувати всі види спорту. Тому в цьому плані будемо працювати.
Також гість нашої програми Ярослав Пилипенко, який очолює міську федерацію футболу. Ярославе, скажіть, от стартувало 48 команд, 45 фінішувало. Я думаю, навіть якщо поглянути нам на прем'єр-лігу, на першу лігу, то це нормальний показник, тому що команди фактично всі дійшли до фініша, незважаючи на такі складні фінансові умови, як зараз.
Так, ну, в принципі, дійшло до фінішу 45 команд, але могли дійти і всі. Склались там різні ситуації в цих командах. Ну, втрата гравців там ключових, відсутність їх. Ну, склалось те, що ці команди зняли з чемпіонату. Але в наступному році ми будемо враховувати вже ці фактори і намагатимемось розвивати команди. І думаю, що до фінішу будуть доходити всі команди чемпіонату.
Також сьогодні гості нашого ранкового ефіру – це представники двох команд, які увійшли до трійки екстраліги. По-перше, це Олександр Дергаленко, який представляє «Тайм Україна», команду, яка виборола третє місце. Олександре, таке враження було, що ваша команда розігралася до завершення чемпіонату, коли розпочала перемагати всіх і навіть найближчих конкурентів.
Можливо, і так, але ми і перший круг грали дуже впевнено, поки не було турнірів новорічних, скажімо так. Багато гравців було задіяно в командах, і десь на фінішу першого кругу ми втратили шанси, скажімо, на чемпіонство. В другому крузі було важко, але нас осталось 6 чоловік, и мы даже вшестером, ну, скажем, добились немалых успехов. Ну, то есть, как для нашей команды, мы долго к этому шли, двигались, то есть, как бы так, как бы команда друзей, и очень приятно, что так сложилось в этом году. Спасибо нашему спонсору, тоже как бы помогал в это тяжелое время. То есть, чем мог, хотелось бы, конечно, большего, но и на этом тоже. Это так.
І цей сезон був найвдалішим для «Металурга», який представляє Кіровоградський район. Сьогодні тут присутній граючий тренер Вадим Долованюк. Ця команда стала чемпіоном і в останньому недільному драматичному матчі фінала Кубка міста також зуміла перемогти у серії пенальті суперників з Ельбрука і поклала у кубок золоті медалі. Тобто давайте, Вадим, проаналізуємо. Ваша команда була позаминулому році четвертою, минулому третьою, в нинішньому першою. Завдяки чому вдалося зробити такий якісний стрибок вверх?
Ну, в первую очередь за счет тренировок, за счет того, что очень дружественный коллектив, амбициозный, атмосфера очень хорошая в команде. Все вылаживались на поле. Более того, в этом году начало чемпионата нам удалось, мы 7 игр без поражений шли. За счет характера можно такие были игры с тем же самым Тайм Украина, с новой полицией, с Облэнерго были очень тяжелые игры, выигрывались игры на характере.
Во втором круге немного, может, плохо начали из-за того, что после Кубка звезд, может, где-то расслабились, почувствовали более себя уверенно, ну, не знаю, что случилось, проиграли одну игру, сыграли в ничью, потом набрали снова ход. Кубок нам удался до последней как бы игры, финал был очень тяжелый, может, перегорели где-то в финале, не знаю, что случилось, за 5 минут мы уже проигрывали 3-0. Но сказать так, за счет характера мы только и добились этого результата. Спасибо, ой, у нас очень сейчас хороший коллектив. Сейчас Женя Зиновьев, он в команде у нас, он готовится на Паралимпийские игры в Бразилии. Максим Скоров, он как бы наш лидер. Очень хорошие молодые ребята, которые дают хорошую перспективу. Наш вратарь Сергей Панибратец, Олег Коломеец тоже, он стал лучшим бомбардиром на Кубке звезд. Сергей Кутулупенко. Эти ребята, которые мы на них надеемся, которые нам будут помогать. И мы сейчас готовимся в Житомир на чемпионат Украины. Я думаю, они нам сильно помогут. И у нас команда довольно хорошая. Сейчас подготовка идет хорошая. Спасибо нашим спонсорам, которые нам в данный момент хорошо помогают. Это и Соколовский сельский совет во главе Заверухи Инны Григорьевны. Мы работаем тесно сейчас с Кайдашем Юрием Анатольевичем, Кировоград Гранит. Также само нас спонсирует и немного помогает Соколовский мясокомбинат, Иванюк Виталий Иванович. Так что я хочу сказать то, что мы хотим, ставим цель добиться хорошего результата на чемпионате Украины. Там как получится, как пойдет со жребием, как пойдет игра, все будет там видно.
Дмитро Анатолійович, ми знаємо, що це вже не перший виїзд нашої команди на всеукраїнські змагання. Позаминулому році команда тоді ще міліції, зараз нова поліція, зуміла стати третьою. Ваша оцінка шансів «Металурга»?
Ну, так як <clears throat> сказав тренер команди, доволі багато буде залежати від того, хто попаде в групу, тому що, ви ж розумієте, чемпіонат країни, і там є команди як сильні, так і десь не дуже сильні, ну, скажімо, певного рівня. Тому залежати буде і від цього фактора, але ми надіємося, будемо держати кулаки, і я думаю, що команда дружня у «Металурга» і можуть з скрутних становищ виходити. Це показав фінал Кубка, який був дуже драматичний, і програвати 3-0 по ходу гри, потім 4-2 програвати і зрівняти 4-4 на останніх секундах матчу. Більше того, по пенальті один в один били, і лише один промах команди суперників змусив якби покласти Віддати кубок «Металургу». Тому ми впевнені, що команда виступить добре. Зі свого боку ми також надаємо допомогу посильну. Ми на нагородженні, яке відбудеться 23-го в мерії в Кіровоградській, <clears throat> всіх команд призерів, це 18 команд і, собственно, ще три команди дівчаток. Перший чемпіонат відбувся міста Кіровограда. 21 команда буде нагороджена на всіх, ну, порахуйте, скільки медалів треба. Більше 500 медалів тільки треба. Це добрих два короба. Але ми це все <clears throat> вже придбали, медалі, дипломи. Команді «Металург», я вже приоткрию трошки <clears throat> завісу, вручимо комплект форми, аби тільки вони грали успішно. Візьмемо на себе, звісно, теж якусь певну долю витрат, це, мабуть, харчування команди на час поїздки. Складемо всі умови для того, щоб тільки вони грали і перемагали.
Ярослава, і на завершення нашого ефіру буквально скажіть коротко, хто переміг в інших лігах, тому що екстралігу ми вже озвучили, хто ще переміг?
Ну, хотів би ще доповнити і порівняти команду «Металург» з командою «Україна». Тобто це дві команди, які грали всі ігри за рахунок характеру, за рахунок дружнього колективу. Тобто в першій лігі перемогу здобула команда «Україна», в другій лігі перемогла команда ФК «Українки», тобто команда не з міста, а з району. В третій лізі переможцем стала команда ФК «Новий», яка після великої паузи в футзальних змаганнях все-таки в цьому році почала знову приймати участь. В четвертій лізі переможцем стала команда «Нива Мар'ївка» Компанівського району, теж районна команда. І в п'ятій лізі перемогу здобула команда «П'ятихатки», де грають, ми знаємо, визначні футболісти. І лише ця команда змогла пройти етап без жодної втрати очок.
Зважаючи те, що там Олександр Мезенко, Андрій Порошин, звичайно, колишні гравці «Зірки».
Я хотів би додати приємну звістку для кіровоградців, для Федерації футболу міста Кіровограда. На конгресі, на черговому, який відбувся в Києві, підводили підсумки, і Кіровоградська міська федерація футболу за свою роботу визнана кращою в Україні серед всіх міських федерацій України. Тому, я думаю, це значний успіх, але це і кропітка праця на протязі багатьох років, яка втілилася от в такий успіх. І хочу сказати, що цю нагороду привезе особисто президент Федерації футболу України Павелко Андрій Васильович і вручить на відкриттю майданчика, який ми будемо 7 квітня відкривати в четвертій школі, побудували за кошти Федерації футболу України штучним покриттям, де вже черга стоїть бажаючих тренуватися, школа вже гориться, коли вже почнемо тренування. Тому в нас є такі радужні перспективи.
На цій позитивній ноті будемо завершувати. Я сподіваюся, що і наступний сезон футзальний нам подарує багато позитивних емоцій, багато буде команд брати участь у змаганнях. Ну а «Металургу» хочеться побажати перемогти на всеукраїнському турнірі.
Спасибо.
Всього вам найкращого.